Слава Богу, браті і сестри, всіх вітаю святою неділею. Сьогодні у нас неділя про страшний суд ще тиждень і розпочнеться Великий піст. Зараз ми з вами будемо читати, хто бажає утренні молитви слухати, дякувати Богові за ніч і просити благословення на пристоящий день. Спасім Господі, хто долучається, з вами чтець Анатолій почаю. І ми будемо читати сьогодні молитви утренні. Молимось во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Хрісті, Сині Божий помили нас. Амінь. Господі Ісусі Христесині, Божі, молитва і пречистая Твоє Матірі і всіх святих помили нас грішних. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царь Небесный, утешли души истины, живестей и вся, исполняя і Сокровище благих, и жизнеподателю приди, Вселе, Семный Очистинный, От всякой скверной, спаси, блажа Душа наша, Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Ныне, и присно, и во веки веков, Аминь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, Очисти грехи наша, владико прости беззаконі наше, святи, посети селі ми наше, ім'я Твої раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і во і вовеки Аминь. Отче наші же и на небесія, де да святиться ім'я Твоє, да при Царствие Твоє, да будет воля Твоя, яко на и на землі, хлеб хліб наш насушний даш нам днесь. И остави нам долги наши, кожи мы оставляем нашим, нашими, не веди на свои искушения, не избави нас от лукавого, восставшего сна, припадыемки блажены, английской песню, пием сильні. свят, свят, святый, Боже, Богородицы и помилуй нас, слава Отцу, и Сыну и і Святому Духу, отодрай сна, воздействуй мы все, Господи, умой, просите сердце, и ним и отверзи же підітя, святая Троїце, свят, свят, свят ісі Боже, богородиця і нас, і нині, і прісно, і во віки віков. Амінь Внезапно судя прияти, кого ж діяння обнажатися настрахом зовім полунощі. Свят свят, святисі Боже, богородиця і нас, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, от сна став, благодарить святая Троицы, ко мною ради Твоей власти, до терпіння, не прогнивости, истинно миленивого и грешного. Неже погубил месі собі законь ми моими на чоловіку любство і обычно, і в нечаянии лежащего здив мы си воежив утренне, войти и слава славить дешаву Твою, і нині просіті мої очі, очи не отверзи мої уста, поучайтесь свои твоїм, Твоим, разумите заповеди Твои, творити волю Твоей и Питетя. Восповедание и співати воспевайте Все Святое ім'я твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і во веки веково, Прийдіть и поклонімся цареві нашому Богу, Прийдіть и поклонімся и преподнім Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть и поклонімся и преподнім самому Христу, цареві і Богу нашему. Помилуем, Боже, повелице, милиці Твої по множество, щедрот Твоїх очистя, беззаконня моє, наипаче в від беззаконня моего гріха, мої, чистями, як беззаконня моє, а знає. І рик мы предо мною свіно тебе, единому, суриши, и лукавые пред Тобою сотворіх, сотворих, якодо оправдившись, вослови всех Твоих победишь, и не даст судить и те, се бо зачат есть в мире всех родими, моя, Себо істинно возлюбились и безвестные тайны, при мудрості Твоей вел Окропишими, и і очищиеся, мы и шеми, и пальчи с нее белюся, слуху моєму дасть радості и веселье, возраду, и все, кости смиренные, отврати лица твои древних, і все беззакония мои очисти, Серце чисто зазишь, мені, Боже, і дух в утробі моєї. не отвіржи мені від от лиця Твого і Духа Твого святого не отмеь от мене, воздашь мені, мені радость спасіння Твого і Духу младышному тверді на очу беззаконно і потім Твоїм. И нечестивее к Тебе обратятся, и спави в отрове, Боже Боже, спасение моего, возрадуется язык моей правде Твоей, Господи, и сне мои и уста моя, воззвістять хвалу Твою коащику, восхотели все жертвы дал бы Хуба, все сожжение, не жертва Бога Дух сокрушен. Сердце сокрушенное и смирено, Бог, нечищие, то блажи Господи. Благоволением Твоим всего, найти Суси, Туса, стены Иерусалимские, тогда благоволіше жертву правды, вознущения и всесожигаемое, тогда возлежат на алтарь Твоитель, в єдиного Бога держить вседержителя Творця, Неба і Землі, невидимым же і и і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сына Божия, і же Жида, Рожденого прежде всіх вік. Света, Отсвета Бога, истинная Бога, истинно, рожденная, несотворена, единосушного Отцу, им же и вся бывшая нас ради человека нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Дево Человечества, распя же за непребонтистом пилате, и страдавшей поребено и восхищего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего десны Отца. И пахеря що со судіть і живым и мертвым Его же царстве не будуть конца, І Духа Святого Господа животворящого, і и Жот Отця Исходящего, і же с Отцем І, і, і Сыном споклоняемо, і і що славе Маголушу Пророке, святою, Единой Святую, і Соборную и і Церковь, исповедую единокрещение восставления гріхов, чаю и мертвих і и жизней віка. Амінь. Боже, очисти Очистим и грешному, как у них пред Тобою, да испавь меня от та дабы мені воля Твоя, да неосужденно отверзоста, Монедостойно, и восходу восхвалю ім'я твоє Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присны, і во веки векова Минь. От сна востол полуночную пісні, приношу Ти спасі, препада, и опию ті, не дашь мне остути в греховней смерти, но ущедли мы волі, воли, лежащими в линости, оскорее востави, и спаси мне пристоянии, молитвы, и по снинушнем во и день безрешен, Христе Боже, спаси Мья, Тебе, владыко, человеку любви, от сна, востав прибегай, на дела Твои подвязаются, милосердием твоим, и молюсь Тебе помози мозим, на всякое время, во всякую вещи, и избавь меня от всяких миски. Злые вещи, дьявольского спаси спасибо и види в Царство Твое вечное, Ты мой сотворитель, і всякому благопромыснике, Подателю Тебе же все упования, мои Тебе славу села, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, и же мною Твои благости, великими шадротами Твоими дали семье рабу Твоему мимошедшее время, ношейся безнапасти, при от всякого зла противного. Ти сам, Владико, всяческих творче, с Подовыми истинным Твоим Светом, и Просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веке веков, Аминь. Господи, все Божої жители Божьей силы, всякой плоти, Вышней живы, насмиренные, презирая и серца, живот и святой и і, і, і человек в Я предведы, безначальный и пресносушный свете. У Него же не есть применение или предложение, сам бессмертный, царя, прими моление наше. Я же в настоящее время на множество твои щедро дерзающие скверных тебе остен творим, и остави нам пререшение наше же делыми словам и мыслею, ведьним или неведним, сурешенные нами и очистинные от всякие скверной плоти и духа, и дареним нам бодренным сердцем и трезвенные мысли, и все настоящий жден ваш прийти, ожидающий пришествия светлого, явленного дня, единородного Твоего Сына. Господа і Бога і Спаса нашего Ісуса Христа, Он же со славою и всі приїдку приятку может по ділом Його, да не паче обленившись на бодрствующие воздвижены, ділені не обрядшемся готові, в радості божественній божественный черток славе и освонить, недежи празднующий глас непрестанный, і, і, і слави зрящих Твоєго лица добро, незріченою, Ти боїсі істинний світ. Просвящай и освящай, всяческая, и тяпается тварь во веки векова. Аминь. Тя, благослови Мишний Божий Господи, милости творящая пресно с нами, великая же неследованная, славная же ужасная же женіща слава, давшего нам сон вокоє немощи нашей и ослабление трудом, но трудные плоти благодарим Тя, и не погодились и нас, и нашими, на чоловіку любства, если в ничая не лежаще, не узлилися. Вое же слава славить, Твою, тим же молим безмірною Твою благость, просети наши мислі о часа, і ум нашу тяжку сналину восставить, утверди наші уста, і исполни Твоє ухвалення, ухваление, Кото возможем, непоколеблим опеть и же сповідатися Тебе у всіх і у всіх. славим Богу, Безначальному Отцу, Содину родом Твоим Сыном, і все і и благим междутворящим Духом, нині і Присно, і во веке Воспеваю благодать Твою владичице, молю у мою благодати, ступайте, правый настави, путем Христовой заповеди, бдьте к песне у, у нині я сон гоняющий, связанная пленница, мореху подяні мольбами твоими разреши Богоневесту, Внощими в одни сохраняй борющих враг, і мязнодателя Бога родши, мрешли на мисс ресми, оживи, Яжи, светние, вечерні рочи, душу мою, ослепшие просвіті, Одивная владычняя палата дом духа божественно мне сотвори, Прочорочаю врачу и души моей многолетной страсти, волнуюсь житейскою бурю, кості покаяння на праві, і избавив меня огня вишною, що й черви же зла и тартара, да мяши без собрадований і женой гріхом повинника. Снова сотвори мне обещавшую при пренепорочное сорішені, страна муки всякие, покажи мне все клады коле небесной, милучить и веселье, со всеми святыми сподобие, Пресвятая Деву, ослышалась, непотребного раба Твоего, строю давай, мне слезам при чистая души, моей скверно очищающие, стенание от сердца приношу непрестанное сердце, владычице. волебную службу мою прими Бог благотробну, принеси превысые ангел. И рискам и превышествие сотвори, святоносная, синь, небесная, духовная благодать у меня направи, руцы воздействия и осне похваление, у скводины, скверные, сіне порочные, душа тлиных м'я все и Христа, прилежно умоляющий, и к Боже честь и поклонение подобає, ныне и присно и во веки вековом. <кхід> Много милости все милости Боже, мой Господи Иисусе Христе но я ради любви сшел и уплатился из всех, когда спасишь всіх і бах, і спас, и спаси, спаси меня по благодаті молю аще а еще Бог один спасишь меня, не все дар, но долг паче и мною, еще другого так неизреченной милости, верю, и по мере, и о Христе мой, Жив буде і не узрит смерті во віки, а ще обо вера, я же тебя спасает отчаянные, все вірою и спаси око Бог мой, святий создатель, вера діл до дел це мені, Боже мой, невзывающий дело дни, оправдаючих мне, но та вера моя давляет место всіх. тадо отвещает, та добровидит меня, Та покажіть мені, причастника славы твоя вечная, да не убахит меня сатана і похвалится, слові. Я же оторву тебя твоя, руки ограда на лихущу, спаси мне не хочу. Христе, спаси, пред предвоєми, скоро, скоро пои Бог, Ти бойся, Бог мой, чрево матері я. сподай мені, Господи, не возлюбити тя, якоже возлюбих, і не сам, мій гріх, і и поработати тобі поработать тебе бездинулись и точно, якоже поратах, прежде Свято не сцевому, найпадше же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, Иисусу Христу, восвяні живота моєго нині і присну, і во веке Мій. Ангелі, Ангели, пристоян моїй душі души, страстной моїй жизни, не остави меня грешного, не же отступи от меня, за Невозижание моє. не дашь мне сталому, демону, благодати моей наследственной смерти, мои Святии Укріпи укрепи бессышую, худу и мою руку, і настай на путь спасения. Естьвятый Ангели Божий, хранитель и покровителя, Укаян и моей души и тела, сям, и пристелики меня, оскрыв, осень, живота моєго. І аж що старичший пришедший нож и покривь настоящий день, сохрани ми от всякого искушения противного, да не в коем гресе прогнивой Бога. І молися замяху Господу, да отвердить мне страсти своїм і достойно покажуть на раба Свои благости, Амінь. Пресвятая, владычица, моя Богородице, святими твоїми і всесильными мольбами, отжені от женить смиренного і окаянного раба твоєго у озомвение, ни разуме, ни вся скверної лукави, И хули о помишлении от моєго серця, серце, помоченого ума моєго, і погаси пламе, і страстей моих, а хунішь, есть моя Коянин, и избайме от Моих людих воспоминаний і предприятий, і от всех Дизли, и собой і окубла, Слове родов, і славиться предчестно, ім'я в имя Твоє Веки веков. Амінь. Молить Бога у нас святі, святі угодниці Божі, Угодницы ми кому и усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благослови на Тижинах, і благослови плачева Твоєго, яко Спаса родилась і душ наших. Спаси, Господи, люди і благослови достояння Твоє, побіди, православним Християнам на супротивної дарою. і Твоє сохраняй Христом в Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помилуй Отця мого духовного родителей, і моїх сродников, начальників, наставників, благодетелів. Всех воїнів на полі брані, всех просивших о них і всех тут наминаемых и всех православных Христиан. Упокой Господи, душі особших раб Твоих, родителей Мої, сродников, благодітелей. И всех Особших православных, и всех воїнів на полі брані об'єдных. Всех, і всіх всех нікому не помолиться, и всех отвеков, и і им все решения вольне і невольне, і дари Царстві царствие небесное. Живые помощи Вишнього, Крові Бога Небесного во Дворица речат Господи, і заступник Мое, сії, прибіжище Моє, Бог мое оповай на Него, я хочу избавить Тья в человечество, весь митиш на плечмах, своєму осенья і под крылее его надеющиеся оружием обычаешь, истинно его не убоишься от страха нушного, от стрелы летящие во дни отвещивают неприходящие, от срящие бесополуденного, поди до страни Твоя, тисяча, і тьма, удисно, и тебе к тебе же не приближиться, обаче во твоему, смотришь, его і воздаяння грешнику узріши, якобы, Господи, упование уповання Вышнего положились и прибежища твоє, не прийде тебе злой рано не приближиться тілесі твоему. Яко ангелом сим заповесить, Бессо тебе у всіх путях твоїх, на руках мой, тя, да нікогда приткнеш окам иного твое, на Аспіда и Василиска наступише, и поперечь льва і змія, яку нам'яуповає, збавлю і, і покрию, і яко позна імя Моє, Воззаветком не ним, і скорбі змою, и прославляй Его, золотої дні, сповни його. Иявлю йому спасіння моє, достойно исеково істину, блажите Тя, Богородицу, присноблаженной, пренепорочної матір Бога нашого, чеснійший херовим, и славнейший, без сравнення, Серафим, без іслення, Бога, слава Рочи, Исуші, Тя, Величаем, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Нині і присну, і во веки Господі, аминь. Господи, помилуй, Господи, помілуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитва ради Пречистой Твоей Матери, Силы и Чай, Снау же Святого Апостола Андрея Превозванного, Святых Славных и Всех Вальных Апостолов, Святого Равного Апостола, Великого Князя Владимира, Великой Княгини Ольги, Святого Великого Мученика и Победоносца Георгия, Целителя Пантелеймона, Великого Мученица Варвары, Священного Мученика Киприана, Мученицы Вестинии, Преподобних і Богоносних Отець наших Мефодія, Іва, Феолохія, Чудотворця Почагівських, Антонія, Феодойця і прочих Чудотворців Києво-Печерських, Сергій Нікона Радонівський, Серафім Масаровського, Паїсія Афгонського, Святих Праведних Бога Отеця Кімо Іоанни, Священномученика Харалампія, Снімученику Порфірія, Вапторса і Трьох Мучениць, Мучениць Дєв'янафи, Валентіни та Павли, Благовірної Княгині Ірини Київської, Монашності Анни, Приподобного Прохора Печерського ближніх піщерах, приподобного Лонгіна Коряжемського, Священномученика Константина Пресітера, Священномученика Петра і Валеріана Преситеров, і же пам'ятні і свершає і всіх святих Твоїх. Господи Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас грешних. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри Божої допомоги на предстоящий вам день недільний. Ангела-хранителя покрову Цариця Небесної. Неділя у нас сьогодні, неділя в нас сьогодні про страшний суд. Господь в Євангелії нагадує, що коли Він прийде судити цей світ, а святі що світ буде судитися стільки часу, як читається Шестим Псалом, тоді Бог розділить світ на дві частини на праву і на ліву. І от сьогодні Десь Бог буде Євангелія, будемо слухати. Хто попаде на ліву, а хто попаде на праву сторону. Всім бажаю міцного здоров'я, любові, терпіння і покаяння. Спасім, Господі, всіх. Бога ні, пишуть. Пишуть, пишуть. хочуть, щоб я вас почув. Я бачу, що ви пишете. Ну, в псалтирі ми читали котрого з дня: 13 та 13, -го, 13. -го. Що не помиляюся, 13-й псалом говорить дуже цікаво. Ано, зараз я гляну, одну, ще одну хвилинку присвячу. 13 й псалом каже. Де це він? Це ми недавно читали кафізму, і там якраз написано на рахунок того, що ви кажете. Це на Ютубі нам пишуть. Що Бога не Бога нет і так багато пишуть, щоб побачити, хоч, щоб не пропустити. Значить. В 13 псалмі Апо э, пророка Давида пишеться: Річи бізумів в серці своїм, гність Бог! Відповідь на питання. А святіть лука Кримський, який робив операції, ви знаєте, йому теж казали, що Бога нема, докажи, що немає. А він каже: Дивіться, коли я робив трепанацію черепа. Я там ума теж не бачив, розуму, але це ж не означає, що його там немає. А ви дивіться, як бажають ваше право. Положимо Боже. Зрозуміти і розібратися. Все. Всім Божої допомоги. В якій годині? 10-й годині, зараз, якщо будемо живі, здорові, буде трансляція Божественної літургії. З Успенського собору Печаївські лаври. Поможи всім Христос з Богом. Сьогодні заголене на м'ясо. Знаєте, що? Сьогодні хто буде поститися, хто старається, то сьогодні заговляємося на м'ясо, завтра починається масля на неділя цілий тиждень, молоко, якється, сир і рибка. Месна їжа не дозволяється. Так що поможи всім Боже, з Богом з вами був чтець Анатолій почаю. Спасі Господі за вашу підтримку. Спасі Христос приємно. Спаси Господі. У нас сьогодні мороз, зранку десь радостю. Сонечко вийшло прохладненько. Сьогодні у нас 23 лютого. З Богом Все, виключаємося. Ще ймо м'ясо сьогодні. Так ще ймо ті, хто будуть поститися, Ще ймо сьогодні.